Подивився вчора на нашому прилуцькому телебаченні цікавий сюжет. Називається «Прилуки скуті кригою. Чому?» Хтось із чиновників міської ради е, стоїть на перехресті Київської і Гімназичної біля кіоску і розповідає, що виявляється в тому, що по Прилуках ні пройти, ні проїхати останні тижні, це винні підприємці. Адже вони повинні прибирати е, територію, закріплену за ними. Ну, в принципі, існують такі правила благоустрою території міста Прилуки, згідно яких підприємці, зокрема, повинні мати власний необхідний для прибирання снігу і льоду ручний інвентар, лопати, мітли, льодоруби тощо, мати достатній запас матеріалу, пісок, шлак тощо, своєчасно очищати дахи, водостічні труби, карнизи від льоду, ну і так далі. Ну, з цим важко не погодитись, є правила, підприємці повинні прибирати. Повинні. Вони все у нас повинні прибирати, лазити на дахи, збивати бурульки. Ну, підприємці люди звичні. Ну, хто ви? Підприємці. Ну, беремо, приберемо сарказм, добре, підприємці з центру міста, ну, зрозуміло, винні підприємці, ну, все ясно. А хто повинен прибирати на Ракітному, на БАМі, там, де нема підприємців, на Сорочинцях, от, ну, хто повинен прибирати? Де як живуть в основному люди похилого віку, пенсіонери, які все життя чесно десь пропрацювали на Будмаші, на, на Живмаші, на інших підприємствах. От йому сімдесят-вісімдесят років, йому потрібно ходити за хлібом. Хто йому повинен прибирати? Він повинен йти з лопатою, льодорубом, з піском і шлаком, з чим там ще. Ну от хто повинен цим займатися? Добре, окей. Ми повинні все робити самі. Та ми і так все все робимо. Злочинців ловимо самі, лікуємось самі, прибираємо самі, дороги асфальтуємо самі, все робимо самі. Ну, ну не, не питання. Не питання, ну, не вопрос. Легко. Я собі можу дозволити ходити з піском, льодорубами, з чим там, шлаком, з чим там ще можу, ну, не проблема. Посипати, прибирати, асфальтувати і так далі. Але в мене виникає, ну, просте питання. Якщо це все роблю я, якщо це все робимо ми, то от, навіщо мені влада, навіщо мені міський голова, депутатський корпус, виконавчий комітет і комунальні підприємства, які повинні прибирати? Повинні, вони в статутах прописано, що вони повинні прибирати, посипати лід і так далі. Ну, нащо ви мені потрібні? Дайте мені, от, будь ласка, відповідь на це питання. Навіщо ви мені в такому випадку потрібні, якщо я це все роблю сам? Ну нащо ви мені надо? Ну, і наостанок, от якщо вже ж по-нормальному, то, ребята, ну, не справляєтесь ви, ну не виходить у вас. Ну скажіть це чесно. А то дивишся сюжети, це у вчорашньому сюжету виявилося, що підприємці винуваті. А до цього дивишся телебачення, то да все нормально, да все прибрано, да посипано. Ну навіщо оце ви брешете? Не треба брехати, і все буде нормально, не буде проблем.